Вітаю! Давайте подивимося, що він говорить про вас своїм друзям. Що він говорить? Так. Він говорить, що досить складна ситуація, йому абсолютно некомфортно в якихось стосунках. Чоловік почувається відповідальним за ці стосунки, він розуміє, що від нього багато чого залежить, але тут його щось обмежує, і від цього йому дуже, дуже погано. Знизу у нас чоловік в жезловій масті – це активна людина, яка бажає діяти, отримувати, ну, тут ще й король кубків. Знаєте, таке враження, що чоловік одружений і задивляється на когось збоку. Давайте дивитися більш детально. Так, чоловік закоханий і хоче завершити старе і почати нове життя. Думаю, тут саме про трикутні стосунки. Він говорить про те, що він нарешті отримав те, про що мріяв. Він як переміг ситуацію. Він нарешті почувається щасливим. Йому подобається жінка, в них ідилія, їм добре разом. Тут прямо, знаєте, тут або вони працюють поруч, або зустрічаються десь на роботі, ну, в когось із них, так? І тут стосунки, коли чоловік не вільний, або ж невільна жінка. Хтось із них одружений, можливо, обидва. Тут стосунки по дияволу, це дуже велика пристрасть, але це незаконно. Ну, тобто, за законами соціуму це неправильно. Так, трійка випадає і сильне бажання чоловіка. Він тут прямо горить, горить до вас.
Я, правда, не знаю, з якого боку ви дивитеся, але якщо ми говоримо, що обговорює вас, саме вас, значить ви в якихось не зовсім правильних стосунках. Ну, тут дуже сильний потяг чоловіка фізичний. Він тільки про це, здається, і думає. І він хоче отримати свій шанс на те, щоб бути з вами. Чоловік готовий активно діяти, але він не розуміє, що хочете ви. Хоча прояв з вашого боку показує, що ви до нього також маєте симпатію і у вас все чудово. Тут і ви бажаєте його на фізичному рівні, і чоловік, але ви боїтеся кинутися в омут з головою. Вас ніби щось стримує, але ви як ідете туди, куди ну, де страшно. Ви боїтеся, що ця ситуація підвисне. І від цього боляче обом. Інший чоловік вже в мечовій масті, тобто більш холодний, до якого у вас, я так розумію, нема почуттів, буде боротися за вас. До нього дійде інформація ця про вас. І тут може бути кінець. Кінець стосунків в сім'ї. Тому дивіться, дівчатка, будьте обережними, розумійте, з якого ви боку, хто на що йде. Іноді стосунки бувають кармічними, і тут нічого не зробиш. Так, тут обман. Карта обману. Думаю, ви знаєте, так, що чоловік не вільний або ж ви не вільна, і вам від цього непросто, нелегко. Але ви шукаєте шляхи виходу з цієї ситуації, ви вмикаєте голову, але тут настільки сильний потяг, що вас як 15-й аркан змушує, тягне один до одного. Можливо, ця ситуація вже триває достатньо довгий період. Ось так нам показали карти сьогодні. Така інформація. Якщо це про вас, зважте, прийміть до уваги. Я вам дякую за увагу і всього найкращого!